Коли хтось відходить у кращі світи, ти пам'яті свічку в ікон засвіти, щоб душа не боліла, не плакало серце. Відпусти, хай вже йде, не тримай у скорботі і себе не картай. Так, найбільша із втрат – це любов загубити і нічим із земного вже не замінити. Плаче серце, болить душа, а найріднішого вже нема. Поплач і відпусти, не тримай. І головне, пам'ятай, що він чекатиме на тебе, ще тут подорожуючого, чекатиме там, на небі, у Бога.